Радий вітати вас на каналі ПростоСмачно. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви відео, ми будемо готувати рибний суп зі сметаною. Цей суп дуже апетитна перша страва на обід. За рахунок додавання сметани в супі переважає приємна вершкова нотка, але при цьому смак риби залишається насиченим і відчутним. А засмажка з моркви та цибулі робить колір супу яскравим та привабливим. Тож почнемо готувати цей дуже смачний суп. Для цього нам знадобиться в першу чергу, як ви здогадалися, риба. Я взяв мінтай триста п'ятдесят грамів. Це найголовніший інгредієнт. Потім потрібна буде ще двадцятивідсоткова сметана грамів сто п'ятдесят, картопля триста п'ятдесят, морква двісті грамів, цибуля ріпчата двісті грамів, олія для смаження та спеції такі як сіль, перець чорний мелений, лавровий лист та кріп. Також для приготування знадобиться приблизно півтори літри води. Тепер переходимо до приготування. Чистимо рибу. Для цього видаляємо плавці, все всередині, включаючи чорну плівку. Ріжемо рибу на частини. Викладаємо рибу в кастрюлю та заливаємо її водою. Ставимо каструлю на середній вогонь та чекаємо, поки вода закипить. Треба, щоб риба приготувалася. На це знадобиться від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Готову рибу дістаємо з бульйону та остужуємо. Тепер найскладніша частина приготування – це прибрати з риби всі кісточки, розділяючи саму рибу на шматочки довільної форми. Готуємо картоплю. Для цього чистимо її та нарізаємо невеликими кубиками. Просіджуємо бульйон та ставимо його на вогонь, щоб він закипів. Додаємо до бульйону порізану картоплю та варимо картоплю до готовності. В мене на це пішло хвилин п'ятнадцять. Поки вариться картопля, переходимо до приготування нашої овочевої частини. Для цього чистимо цибулю. Здається, всі жарти про цибулю та сльози в мене вже закінчились. Тож просто ріжемо її невеликими кубиками та відправляємо смажити на сковорідку. Поки я не забуваю час від часу перемішувати цибулю, ти можеш поставити вподобайку та підписатися на канал, для того, щоб не пропустити нові відео. В цей час переходимо до підготовки нашої моркви. Для цього миємо та чистимо її. Натираємо на великій або середній терці. Додаємо терту моркву до смаженої цибулі. Обсмажуємо овочі на середньому вогні протягом п'яти хвилин. На цьому етапі краще перемішувати частіше, щоб наші овочі не пригоріли.
Знімаємо нашу сковорідку з вогню та даємо овочам охолонути. Після того, як овочі охолонуть, додаємо до них сметану. Перемішуємо до однорідної маси. Додаємо спеції до овочів. Тут важливо додати приправи, які пасують до супу або до риби. Також можна використати зовсім прості приправи, такі як сіль та чорний мелений перець. Повертаємось до нашого бульйону з готовою вже картоплею. Додаємо до каструлі засмажку зі сметаною. Все перемішуємо та додаємо декілька лаврових листочків. Тепер варто додати до нашого супу рибу, бо це ж суп з риби як-не-як. Наш суп майже готовий. Ставимо його на середній вогонь і ще проварюємо приблизно дві-три хвилини. От тепер наш рибний суп зі сметаною готовий, можна його подавати. Для цього ріжемо мілко кріп і додаємо його до супу. Тепер наш рибний суп зі сметаною на сто відсотків готовий. Смачного! Чекаю на твій відгук в коментарях. До скорої зустрічі!